дев'ятого листопада у Харкові показали проекти майбутнього пам'ятника героям АТО. Були представлені сім ескізів. Сам конкурс тривав місяць, а у журі для вибору було чотири дні. Переможцем стала робота групи митців, серед яких і відомий скульптор Олександр Рідний. В ескізі двоє військових на відпочинку. Фігури розміщені на бетонній плиті, де увічнять усі підрозділи, що брали участь в АТО. Після обрання ескіза переможця мав стартувати збір коштів. Проте результат конкурсу вже просять відмінити. Представники кількох громадських організацій, як атошників, так і волонтерів, просять оголосити новий конкурс, більш тривалий, і залучити до нього більше учасників. Обов'язково просять оповістити родини загиблих військових. Свої прохання активісти виклали в листі до губернаторки Юлії Світличної.
Как минимум, считаю, что нужно было донести это а, событие, информацию об этом событии до семей погибших. Этой информации практически не было. Я об этом узнала случайно.
Нужно продлить конкурс, получить больше выбор и сделать то, что будет потрясающе для всей Украины.
Тим часом у спілці ветеранів АТО наголошують, про конкурс знали як мінімум чотири тисячі атошників. І це тільки представники чотирьох громадських організацій, які, власне, і стали ініціаторами встановлення пам'ятника. Нагадаю, місце для нього вже узгоджене – це сквер захисників України. Там із чотирнадцятого жовтня минулого року встановлений пам'ятний камінь. Нині ж для створення пам'ятника героям АТО вже вдалося зібрати сто тисяч гривень. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Ігор Мельник, Вісті.